Тутор, як крутити е, ось так резинку. Я ще покажу, як стріляти з резинки. Так, дивіться, крутити тако, тако, тако. Ну, дивіться, я вам спочатку покажу. Великий палець, має зачепитися резинка на великий і середній палець. І указательним пальцем ми маємо таку зробити так як змійку. Потім ми беремо великим пальцем, обкручуємо вказівний палець, потім пускаємо великий вниз тако і, і виходить у нас така так як безкінечності вісім. І тут ззаду чуть-чуть штовхнути з безім'яного пальця і от ось тут тако ззаду тако підштовхнути. Так, а тепер я покажу вам, як стріляти з резинки. Тут різно можна, з лише з два пальці. Це мізинець і безім'яний палець. На, на мізинець тако натягуємо, притримуємо тут, притискаємо резинку до шкіри, дуже добре, ну, нормально так притискаємо. Ось так обкручуємо і чіпляємо на указівний палець. І щоб стрільнути, достатньо пустити мізинець. Ось. І я стрільнув. Так. Тепер з безім'яного пальця. Та з безім'яного так, таке ж саме. Дивіться. Оп-хоп, оп. І оп. У мене з безім'яного не дуже виходить, у мене дужче з мізинця. Так, а тепер я навчу ще вас один тутор, як крутити резинку. Берете так, складуєте пальці, тако, типу вказівний і мізинець. Натягуєте так резинку і великий палець ззаду резинки, ось так. І пускайте мізинець. Дивіться, що з цього вийде. Якщо не годні тако запхати, то можете резинку ось так натягнути, і вона запуститься. Ну, типу, назад зайде. І дивіться, висовуєте мізинець, і резинка крутиться. До побачення. Я вам показав три тутори, як два тутори про як крутити резинку на пальцях, а другий як з пальців, ну, а другий як з пальців стріляти резинку. Добре, до побачення. Якщо щось, пишіть в коментарі, буду пояснювати.